В США є групи дослідників, які приходять до висновків, що люди, що медитують, повільніше старіють, відчувають менше стресу, вони здоровіші, уважніші, уважніше ставляться до оточуючих. З них виходять кращі лідери, вони більш творчі, ефективніші в роботі. Плюс до цього вчені виявили, що мозок – це пластичний орган. Це як комп'ютер, який змінюється в залежності від того, як ви його використовуєте. Все залежить від вас. Сучасні люди не такі, як ті, для яких у минулому працював метод просто сидіти. Ми знаходимося в зовсім іншому стані. Ми живемо у надскладнішому, заплутаному світі взаємодії думок та емоцій. Це інша планета порівняно з простим сільським життям ранніх медитувальників. Ми занадто завантажені емоційно. Не дивно, що провідні викладачі усвідомленої медитації зауважують, що просто сидіння для багатьох не працює і ні для кого не може працювати на сто відсотків. Простіше кажучи, ви не здатні розслабитися, якщо сидите на вулкані. Всі ми сьогодні на словах погоджуємося з тим, що розум і тіло однієї природи. Але глибоко всередині зазвичай маємо на увазі, що насправді всім заправляє розум, а тіло просто не варто ігнорувати. Тим часом, як свідчать останні наукові дослідження, не тіло служить вмістилищем розуму, щоб він міг робити всі прекрасні речі, мислити, мріяти і перебувати будь-де, тільки не в теперішньому часі. Але, можливо, навпаки.
Тепер стверджується, що функція розуму – забезпечити максимально розумний рух тіла. Розум – слуга тіла. Якщо розум ніяк не хоче змінюватися і прагне зберегти колишні звички, почніть із тіла. Адже ви знаєте, як, читаючи мову тіла, буває просто зрозуміти, щаслива людина чи пригнічена. Так от, так само, коли зміниться тіло, зміниться і розум. Керувати тілом набагато легше. І це можна зробити з допомогою медитації. Медитація просто означає здатність залучатися і водночас залишатися неупередженим. Це здається парадоксальним. Усі великі істини парадоксальні. Ви маєте пережити цей парадокс на власному досвіді. Це єдиний спосіб, як зрозуміти. Ви можете щось робити з радістю, залишатись при цьому свідком своєї дії, того, що ви не той, хто робить, але просто наблюдаєте. Для того, щоб бути веселіше, уявіть собі свідомо ранкову прогулянку, коли ви насолоджуєтеся прогулянкою, птахами на деревах, промінням сонця, хмарами та вітерцем, насолоджуєтесь, але не забувайте, що ви дзеркало. У вас відображаються хмари, дерева, птахи та люди. Однак це не означає, що ви повинні стати байдужими. Якщо ви станете байдужими, то втратите можливість згадувати себе. Ваша свідомість працює в одному напрямку. Прямо зараз. Вона рухається лише у напрямку мети. Але вона може стати двоспрямованим, вона може літати. Навіть коли ви їсте, і при цьому ви спостерігач, ви здатні залишатися нерухомим у своєму центрі та бачити шторм навколо себе, стати центром циклону.
Це найбільше диво, яке може статися з людиною, тому що воно приносить свободу, визволення, істину, божественність, блаженство. Знайомлячись з книгою Ошо, ви кілька днів експериментуєте з медитаціями, залучаєтеся. Ошо говорив, нам потрібні методи, які дають швидкі результати. Якщо людина може зобов'язати себе робити щось протягом семи днів, то до кінця цього періоду вона має почати відчувати, що з нею щось сталося. У семиденний термін вона має стати іншою людиною. Тому я говорю, практикуйте. Практикуйте вже сьогодні і відразу ж відчуєте результат.